Не в мережі. Не в мережі.
Ти йому її знайти.
Киньте Миколаївич.
Добрий день, колеги. Сьогодні відбувається засідання постійної комісії Яготинської міської ради 8-го скликання з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, регуляторної політики, фінансів та інвестування. Кворум наявний. На повістці дня два запитання. Значить, за основу давайте проголосуємо.
Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято.
В кого є пропозиції, зміни, доповнення?
Відсутні.
Нема.
Відсутні. Тоді в цілому.
В цілому.
Світлана Васильівна, підходьте, будь ласка.
Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято.
Підходьте. Угу.
Переходимо до розгляду питань. Перше запитання. Про внесення змін до рішення Яготинської міської ради від 19.12.24 номер 5817-77-8 про місцевий бюджет Яготинської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Валентина Михайлівна, будь ласка.
Шановні члени комісії, пропонується внести зміни на звернення головних розпорядників бюджетних коштів за рахунок перевиконання доходів бюджету на загальну суму 9 мільйонів 288 тисяч 774 гривні.
На другий день все заходить. Я на друге питання. На друге питання.
В тому числі по органу управління придбання паливно-мастильних матеріалів 300 тисяч гривень, оплата послуг БТІ та спадкового реєстру 5900 гривень.
Тут до мене писала, тебе друге.
По лікарні послуги з ремонту та техобслуговування медичного і хірургічного обладнання 84 тисячі 330 гривень. Виготовлення проектно-кошторисної документації на проведення капремонту протирадіаційного укриття 578 тисяч 686 гривень. Виготовлення технічних паспортів з метою реєстрації права власності, оцінки нерухомого комунального майна Яготинської міської територіальної громади 54 тисячі гривень. По СКП «Ритуалу» придбання паливно-мастильних матеріалів 604 тисячі гривень. По благоустрою 2 мільйони 145 тисяч 662 гривні, в тому числі оплата послуг з ремонту вантажного автотранспорту 280 тисяч гривень, виготовлення дошок пам'яті загиблим воїнам 86 тисяч гривень, викачка каналізації для військових та громадської вбиральні 155 тисяч гривень, співфінансування проекту спортивно-розважальний міні-комплекс в місті Яготині 100 тисяч гривень, капітальний ремонт пішохідної зони по вулиці Незалежності, це Алея Героїв, 1 524 тисячі 662 гривні.
Да. Да. Сейчас я выйду до комісії, сейчас я выйду. Да, комплекс мені.
Капітальний ремонт дорожнього покриття вулиць Старостинських округів 2 мільйони 889 тисяч 140 гривень.
Все, на допомогу.
Проведення експертної оцінки земельних ділянок для подальшого їх продажу.
Олексій Іванович, ідіть посідайте.
Це села Годунівка, вулиця Перемоги 83, вулиця Каштанова Алея, місто Яготин, Переяслівська, 14Б, 14Г, вулиця Поштова, 58, Незалежності, 81А, 40 тисяч гривень. Оплата транспортних послуг по підвезенню військовозобов'язаних 99 тисяч гривень. По освіті будівельні матеріали для ремонтних робіт та інвентар для Яготинського ЗДО номер 4 «Пролісок» 29 тисяч 912 гривень. Придбання холодильника дитсадок «Ромашка» 19 тисяч 900 гривень. По загальносередній освіті ремонт системи блискавкозахисту будівлі Нечипорівської гімназії 99 тисяч 138 гривень. Обробка дерев'яних елементів горищних покриттів Нечипорівської гімназії засобами вогнезахисту згідно припису Бориспільського РУ БУ МВС 123 тисячі 143 гривні. Оплата послуг забезпечення перевезення команди Яготинського ліцею номер 3 на змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги автобусом маршрутом Яготин Винники Львівської області 46 тисяч 800 гривень.
Угу.
Нагородження одноразовою премією учнів до Дня захисту дітей це діти-переможці всеукраїнських обласних олімпіад і творчих конкурсів 40 тисяч гривень.
Сейчас, сейчас, сейчас я выйду, подожди. Сейчас.
Придбання комп'ютерної техніки, процесорів для Яготинського відділу соціального захисту 170 тисяч гривень. Це 10 процесорів у зв'язку з переходом на нове програмне забезпечення, з системою повноцінного виконання всіх звернень в ПК «Соціальна громада» та в подальшому призначенні та виплаті усіх видів допомоги захисту персональних даних. Відшкодування за організацію та проведення поховань військовослужбовців 104 тисячі гривень. По територіальному центру 663 тисячі 810 гривень, в тому числі придбання тримера, фена, кухонного посуду, електроосвітлювальної апаратури, підгузників 127 тисяч 600 гривень. Послуги заміни лічильника стаціонарного відділення села Черняхівка, ремонт електроплити 11 тисяч 610 гривень. Оплата теплопостачання по двох стаціонарних відділеннях за квітень 2025 року 45 тисяч 500 гривень. Капітальний ремонт кухні стаціонарного відділення села Капустинці 479 тисяч 100 гривень.
По центру соціальних служб там кошти додаткові не виділяються, просто перерахунок із загального фонду на спеціальний фонд кошти їхнього кошторису 59 995 на придбання комп'ютерної техніки.
Де ж ти мене брати?
Ремонт димаря будинку сімейного типу по провулку Гайдамацький 1Б 82 тисячі 23 гривні. Придбання путівок для оздоровлення дітей 345 тисяч 800 гривень. Транспортні послуги по підвозу дітей до місця відпочинку 99 тисяч 900 гривень. По відділу культури оплата послуг зв'язку 3 тисячі гривень, оплата електроенергії 60 тисяч гривень, придбання багатофункціонального кольорового пристрою з можливістю друку на аркушах формату А3 75 тисяч гривень. По школі мистецтв перерозподіл в межах їхнього кошторису, зменшення фонду заробітної плати на 70 тисяч гривень і перенесення цих коштів на оплату за електроенергію. Оплата послуг зв'язку 12 тисяч гривень. Придбання цифрового піаніно 71 тисяча 800 гривень. По забезпеченню діяльності бібліотек. Матеріали для облаштування відкосів на вікнах 9 тисяч гривень. Оплата послуг зв'язку 6 тисяч гривень, оплата електроенергії 40 тисяч гривень. Забезпечення діяльності палаців і будинків культури. Перерозподіл в межах кошторису, зменшення фонду заробітної плати на 430 тисяч гривень і ці кошти перенести на оплату електроенергії 430 тисяч гривень. Придбання обладнання, накопичувачі, кабель для обслуговування послуг зв'язку, послугами зв'язку поховань військовослужбовців 19 тисяч 100 гривень, оплата послуг зв'язку 4 тисячі гривень, рішення суду щодо погашення заборгованості за газопостачання за березень 2024 року 40 тисяч 730 гривень. 10 сценічних національних костюмів для аматорського фольклорного колективу «Берегиня» 56 тисяч гривень. Аналоговий Мікшерний пульт 40 тисяч гривень. Радіосистема з ручним мікрофоном 80 тисяч гривень. Акустична система колонки 25 тисяч гривень і підсилювач 20 тисяч гривень. Забезпечення діяльності інших закладів культури, придбання матеріалів для ремонту адмінприміщення, відділ культури, там, де податкова була, 20 тисяч гривень. Оплата послуг зв'язку 3 тисячі гривень і нагородження 4 учнів переможців міжнародних конкурсів 20 тисяч гривень. Нагородження 7 учнів переможців міжнародних конкурсів 35 тисяч гривень. І по фінансовому відділу в нас вийшов з ладу один комп'ютер повністю. І тому придбання комп'ютера 24 тисячі гривень. Недорогий? Ну, по мінімуму.
Офісний варіант сильних.
Да, офісний варіант.
Хоча б бухгалтерія.
Сильних по програмі питання також.
Добре, в кого які запитання до Валентини Михайлівни?
Тут записано.
Ну, все зрозуміло, все прийнято.
Все зрозуміло. Тоді прошу проголосувати для винесення на сесію.
Шановні колеги, 4 голоси за, 1 не голосував, рішення прийнято.
Так, значить, про надання одноразової матеріальної допомоги. Доповідає Олена Іванівна, будь ласка.
Так, шановні члени комісії, на попередній комісії розглянули. У нас 12 чоловік, які подали документи на суму 53 тисячі. Якщо по кому виникають питання, будь ласка.
Ну, все зрозуміло, все чудово, питань немає.
Всі документи відповідають цій програмі.
Ділянка. Кого є у вас запитання?
По одному я можу по Міначеву розказати, бо я розказувала попередньо, коли розказувала. Чи хай буде не цікаво.
Ну, під запис.
Нема питань?
Батько Віра Миколаївна достала.
Не питання.
Ні, ну десь хай буде висить собі там. Кожного з року в рік. Вона подала заявку, щоб їй в новому домі дали на другому поверсі двокомнатну квартиру.
Коли розглядати будемо?
Не знаю, там щось написали їй відповідь. Ну, я скажу за Мінайчева, бо можуть виникнути в нього суд, ну, он може бути недоволен там вопросом, зацитую я його. То хочу вам сказати, що він знову подав документи як людина військова на лікування. Ми йому дали як людині не військовій. Тому що
Ну, все згідно програми, правильно?
ну, по програмі можна, просто не стали з нього вимагати заяви, а комісійно вирішили.
Все.
В кого є питання?
Питань немає.
Там серйозна травма голови була, так?
Два года лічиться чоловік.
Серйозно?
Угу.
Це питання.
15 тисяч виплатили за травму. Він лікується. Ми не можемо знову за травму, бо держава лікує його як військового.
Без коштів.
Прийняли рішення дати.
Питань нема, це такі суми, що.
Угу. І за такі травми.
Це точно.
Угу.
Тоді прошу підтримати, винести на сесію міської ради. Прошу голосувати.
Вона ремонтувала не надала.
Шановні колеги, 5 голосів за, рішення прийнято.
Ну, тоді всі питання, які були у нас в цьому розглянуті.